Вітаю вас в п'ятому уроці курсу «Французькі дієслова просто». В цьому відео ми з вами розглянемо заперечну форму правильних дієслів, що починаються з голосної. Якщо ви не дивилися попередній урок, в якому ми розглядали стверджувальну форму дієслів, що починаються з голосної, посилання до нього ви зможете знайти в описі до цього відео. Отже, у французькій мові заперечна форма дієслів формується за допомогою двох заперечних часток «ne» та «pas». Якщо ми заперечуємо з вами інфінітив, ці обидві частки ставляться перед ним. Наприклад, не любити буде ne pas aimer. Тепер давайте подивимось, що відбуватиметься, коли ми будемо ставити наше дієслово в особові форми я, ти, він, вона, ми, ви, вони. В цьому випадку ми зустрінемось з таким фонетичним явищем, як випадіння. Що таке випадіння, ви можете подивитися в попередньому уроці, а наразі ми подивимось, як це працює в заперечній формі. Ми бачимо, що в першій частині нашого заперечення «не» випав голосний. Замість нього ми поставили апостроф, і це вплинуло на вимову. Ми не будемо вимовляти «не», ми будемо вимовляти цей «не» разом з наступним словом «je n'aime pas». Так само у формі «ти». Ти не любиш «tu n'aimes pas». Він не любить «il n'aime pas». Вона не любить «elle n'aime pas». Ми не любимо «on n'aime pas». Знову ми не любимо «nous n'aimons pas». Ви не любите «vous n'aimez pas». Вони не люблять «ils n'aiment pas». Вони не люблять «elles n'aiment pas». Саме так випадіння впливає на вимову дієслів, які починаються з голосної. До цього явища треба звикнути, його треба відтренувати усно для швидкого повсякденного мовлення. Так само буде утворюватися заперечна форма для будь-якого дієслова, що починається з голосної. Дякую за перегляд! Побачимось в наступному відео.